Оригінальна закуска на святковий стіл. Беремо багет і чаркою продавлюємо в ньому таку ямочку. До речі, краще взяти круглий багет, буде виглядати більш гарніше. Далі промазуємо все крем-сиром. Можна взяти, звичайно, любу улюблену вашу намазку, але з крем-сиром буде смачніше. Беремо листі салату, розриваємо їх навпіл і вкладаємо в бутерброд. Також можна взяти іншу зелень, яка вам смакує, наприклад, рукола, також буде дуже гарно. За допомогою овочечистки ріжемо огірок на такі слайси. Далі ці слайси кладемо прямо, накладаємо одна на одну і кладемо зверху червону рибку. До речі, рибку краще порізати тоненьким слоєм. Якщо рибка буде товста, рулетик не вийде. Як бачите, далі ми згортаємо огірочок з рибкою в рулетик і вставляємо все це діло в бутерброд. За бажанням можна посипати кунжутом, і все готово. Нехай вам смакує.